Щасливі сім'ї схожі між собою. Щаслива родина – запорука щасливого суспільства. Про одну з таких маленьких часточок великої ромської громади Ужгорода наш сюжет.
Я був обичним хлопцем, який гуляв по Радванці, грав в футбол, вчився в школі. І нічого таке незвичайне не було в моєму житті. Ружана в цей час танцювала вже в такому знаменитому ансамблі, як «Романіяк», керівником якого був батько її. Дуже часто подорожували вони і дуже гастролі у них получалися по всій Європі. Я виріс в сім'ї, де мене виростили дідо, бабуся, мама, в мене була і братик менший. Нічого таке незвичайного в нашій сім'ї не було. Для того, щоб наш шлюб, можливо, був, я би сказав, таким ідеальним для наших сім'ї, то я би, можливо, мав бути якимось музикантом або з сім'ї музикантів, можливо. І ми познайомились у мого друга. Якщо вірити в ті чудові слова, як кохання на перший погляд, то я, навірно, це у мене, це про мене.
Да, это была первая любовь. Неповторимая.
Можливо, те кохання, яке було між нами, ніколи не зупинялося. Воно було постійно. 18 років ми зрозуміли, що ми знайшли друг друга. І ми повинні одружитися.
Я дуже люблю свого чоловіка і не шкодую за це.
Я пішов тим шляхом, коли наречений викрадає свою наречену. На сьогоднішній день я гадаю, що ми зробили правильно. Вначалі було мало тяжко, мало незрозуміло, а потім все помінялося і перед нами були чудові часи, котрі ми жили в той час. В цьому році, в апрелі місяці, у нас буде 12 років, як ми спільно живемо. У нас є чудові двоє діточок. Старшу звати Каміла, а малого звати Аладарчик. Ми назвали в честь діда Аладара Адама, Аладаром сина. Я назвав в честь його. А я думаю, що і надію, що він зрадів. Я думаю, за останні 10 років много чого змінилося. Молодь стала іншою, знайомитися стали по-іншому. Якщо говорити про минуле, то тоді мало це інакше було. То й дуже важливу роль грали батьки, розумієте, і тепер цього не є. Я, чесно говоря, не знаю, чи це добре, чи це погано. Я думаю, що час покаже.
Радовать. Хочу тебя сегодня радовать, одну тебя любить и радовать. Хочу, чтоб нас пути нечаянно свели. Радовать твои печали перекладывать, твои тревоги перекладывать на плечи сильные свои. Выдумать хочу тебя сегодня, выдумать. Хочу тебя, как песню выдумать, весь мир тобою заслонять. Выдумать, чтоб самому себе завидовать, почти не верить и завидовать, что ты такая у меня. Баловать хочу тебя сегодня баловать, одну тебя на свете баловать. О самом дорогом с тобой говорю. Баловать могу весну тебе пожаловать, могу судьбу тебе пожаловать. Что скажешь, то и подарю. Выдумать хочу тебя сегодня, выдумать. Хочу тебя, как песню
Ума. Весь мир тобою заслоняй. А выдумать, чтоб самому себе завидовать, почти не верить и завидовать, что ты такая у меня, что ты такая у меня, что ты такая у меня. Что ты такая у меня, что ты такая у меня, что ты такая у меня.